Є, друзі. Є попався. Є. Є, друзі, гарний голавль. Друзі, всім привіт! Їду на рибалочку, буду знову намагатися е, розловити новинки пана Формана. Дуже сильно хочу розловити fop е, в збільшеному розмірі і осу. Оса дуже так цікаво йде, вона щось в неї ігра така похожа, як до, ну, як до воблера Міннов. Щось, ну, так по коливаннях. І ще маю ще з собою ще одну новинку маю, але то не хендмейд, а Сміт Бісен, Бізон, <laughs> хто як його називає, кроулер такий, також би хотів його розловити. Я вже давненько маю, але щось з останнім часом кльов не дуже такий сильний, сильно гарний, тож не розловив я, я, я її ще. Але не, але не дуже то сильно і часто я його і кидав. Тож, друзі, зараз вже доїжджаю до нашої точки, до нашої першої локації. І будемо, друзі, ловити. Скоро зараз вдіваюся, вдіваю заброди, збираю спінінга і погнали. Тож, друзі, дивимось. Є, друзі. Не знаю, чи це добре. З першого закиду його лавлик, але невеличкий. Невеличкий, друзі, ось такий голавлик. Тільки, тільки, тільки почав ловити, друзі, дивіться, який. На міні-чабіка. Ось, друзі. Не знаю, чи це гар- гарний. Гарна прикмета. Кажуть, кажуть, що недобре з першого закиду ловити рибу. <laughs> Друзі, побачимо. Тільки кинув під той бік, під очерет. Там часто вони стоять. О, зараз не докинув. Частенько вони там стоять.
Треба шнур перемотати другий, бо цього ж там дуже мало лишилося на шпулі. І веліт гірший. Після кожної рибалки відрізаю півтора метра десь. І вже шнура не залишилося. О, є, друзі. Також невеликий. Підбагрівся бідний. <laughs> Малюки, друзі. Наразі, друзі, малюки. Не знаю, може тут до гусей вартує поїхати. Блін, друзі, було клювання гарне, йо-моє. Було клювання, я якраз переходив. Йшов на ходу і клюнув. Голавлики то гарний був. Бурун пішов. На міні-чабіка, друзі. Хм. Може, ще когось піймаємо. Головне, щоб він не вколовся. А він ніби не вколовся. Не, не було чути, щоб він був на крючку. Є, друзі. Ай, зійшов, йо-майо, блін. Гарний був.
На нового fop в збільшеній версії. Зійшов, йолки-палки. Ось, друзі, на такого фопчика. Кльового. Збільшена версія. І більш поверхневий. Блін, це бомбезний, вообще прямо офігенний фопчик. Як, як волкер йде. Навіть проти течії, друзі, дивіться, який вусо. Кинув проти течії і не глибить він. Балдеж. <laughs> І якраз це ввалив він. На плюх, друзі. На плюх ще один. О, зайшов в водорослі і вийшов. Опа. Дивіться, друзі, який. На плюх. Кинув під очерет. Не всіх ми тут розлякали, друзі. Ну, може він вернувся. Ч-ч-ч. О, все, відпустили. Ну. Ось, друзі, який голавлик. Ч-ч, не тріпайся. Також, друзі, міні-чабік спрацював. Ось. Є, друзі. Є, попався. Не дати йому тільки в траву зайти. Піднімати треба, не дати йому в траву. Є. Ого. О, друзі, блін. Це монстр. Фу, є. Я його умастив також. На міні-чабіка, друзі. Фу. Блін, я вам дуже хочу його показати, блін, це кіло плюс. Друзі, це кіло плюс. Зразу підняв спінінг догори, не давав йому зайти, е, зайти в водорослі.
Тихо, малий, тихо, я тебе відпущу. Блін, що ж на берег треба виходити. Друзі, подивіться, який монстр. Дивіться, який мамонт. Подивіться на цього красеня, друзі. Який здоровенний. Зараз важимо і швиденько його відпускаємо. Щоб рибка не загинула, зараз ще його зміряємо. Так. З хвостом сорок сім сантиметрів. Ой, так. Блін, я без мікрофона і надіюся, ви мене добре чуєте. Друзі, кіло чотириста вісімдесят. Кіло чотириста вісімдесят, півтора кілограма. Це монстр, друзі. Це монстр. Йокараний бабай. Друзі, швидко відпускаємо рибку нашу. Фух. Фу-фу-фу-фу-фу. Фу, друзі, я це зробив. Блін, нарешті нормальна риба і не зійшла. Фух, безмежно радий, що сьогодні поїхав на рибалку, блін. Така спонтанна рибалка, я не планував навіть сьогодні їхати так в обід, думав, під вечір поїду. Але так, друзі, склалося, що вирвався в обід. Друзі, спрацював міні-чабік Сергія Формана. Зараз я покажу колір який. Ну, блін, я мушу зняти окремим роликом. Фух, окремим роликом е, свої приманки, бо камера, на жаль, так не фокусує. Треба на іншу камеру знімати, щоб з фокусом таким детальним, щоб вам показати приманки. Фух, друзі, я бомбезний. Блін, в шоці ще, бляха, що такий голавлик. Це наразі найсамійбільший мій голавлик впійманий на спінінг. Ну, на класичний спінінг, на, на штучні приманки. Півтора кілограма, друзі, люкс. Зараз вертаємося туди ще раз. Але я не знаю, він трохи там і може полякав рибку. Ще підемо трошки вниз і може ще переїдемо на якусь іншу локацію. У мене сьогодні часу не так, на рибалку не так багато. Все, друзі, продовжуємо ловити. Погнали!
Блін, друзі, друзі, йду далі. Вже спустився нижче того місця, де впіймали трофея. І де клювання було, і схід. Ну, одна така точка гарна була. Дивіться, йду, друзі, далі. Блін, такі гарні місця, точки. Подивіться, блін, <laughs> жодного клювання нема. Що це таке? Стояли так локально в одному місці вони чи що? Я думав, що сьогодні буде якийсь кльов трохи сюди, туди, двіж. Нема нічого, блін. Не знаю, чи йти далі, чи переїжджати на іншу локацію. Ой-ой-ой-ой. Ну ще, друзі, трошки спущуся нижче ще. Тут голавлі мають бути сто відсотків. В тому році я тут ні, жодного разу тут не ловив, завжди це місце проходив. Друзі, переїжджаю на іншу локацію. Фу, ту локацію обходив, обкидав вздовж і поперек, вниз, вверх. Але більше ніяких клювань не було. Тільки тих декілька голавликів, один трофей, друзі, і ще там що там клювання, і, не, і схід був гарний. Ну, то все з одної точки. Два менших впійманих зразу тільки, ну, як приїхав на точку. Зараз, друзі, їдемо ще на одну локацію. Ще попробуємо, покидаємо там. Зараз на дворі в нас, е- не знаю, в машині щось, певно, некоректно показує, двадцять два градуса. Мені здається, на сонці <laughs> набагато спекотніше. Прям так гріє капітально. Е, в общем, друзі, їдемо ще на одну локацію, ще покидаємо там. І не знаю, чи ми ще до гусей поїдемо, чи не поїдемо. Будемо бачити, друзі, по часі. Ще би хоча б нам одного-двох голавликів гарних піймати, друзі, та й можна їхати додому. Е, все, друзі, дивимось. Друзі, знайшов таку точку гарну. Якраз такий вхід в невеличкий перекат, і під тим боком гарний такий кущ над водою навислий. Голавлик мав би тут стояти. Зараз попробуємо зробити гарний закид прямо під кущик. Але трохи вітер дує і приманка надто легка. Можна би було спробувати тут і побродити. О, трошки не докинув. Можна би було спробувати тут і побродити, але тут, напевне, вода трохи глибока. Блін, така точка класна, блін. Щось немає рибки. Вже декілька закидів зробив. Ну, мав би тут стояти сто процентів голавлик. Щось ніби десь і плюскається.
Хм. Клювань немає. Я зараз ловлю на міні-чабіка, можна тут когось поставити такого і плотнішого, щоб далі кинути. Друзі, ще робимо декілька закидів тут і, напевно, переїдемо на першу локацію, там, де ми починали. Там, де ми мали клювання і там, де ми впіймали нашого трофея. Бо скільки тут я ходжу і клювань немає взагалі. Взагалі. Які всякі танці з бубном не робив, не колотив приманками. Хіба що можна було б ще коливалки покидати. Може би щось на коливалки відізвалося. Але на першій точці ми ловили вопчиками, тож думав, що і тут буде на вопчики ловити, ловитися. На коливалки я щось не дуже полюбляю ловити. Ну, ловлю на них, але в основному це а, весна. Весна, зима, отак. Щось влітку я щось на коливалки не, не дуже полюбляю ловити. Тож, друзі, думаю, що ще може трошки вище підемо, ще трошки вище кинемо декілька раз. Якщо нічого не буде, поїдемо поїдемо назад на першу точку. Друзі, переїхали на першу локацію, там, де ми починали. Попередня локація, ну, зовсім була пасивна, клювань не було зовсім ніяких. Ні виходів головля не було, ну, зовсім активності риби помітно не було. Тож повернувся на першу локацію. Зараз походимо тут, сюди, туди. Камера падає. Зараз походимо тут. Якщо нічого не буде, будемо рибалочку нашу завершувати. Фух, спека капітальна, жарко, абзац просто. Топлюся прямо на сонці. Але нічого, ще попробуємо кого-небудь впіймати. Ще би хоча б одну якусь гарну нормальну рибку, та й можна їхати. Не вдалося мені сьогодні порозловлювати наші новинки. На fop мав клювання, схід, ну на великого. Ну гарна там була, я думаю, риба. Але не, не, не впій... ну, не засіклася. На муху теж кидав, ну на осу. І на попередній локації кидав, і тут кидав. Ну, клювань, клювань не було. Але впевнений, що вона буде працювати гарно. Просто зараз якийсь такий час непонятний.
Поведінки риба якась незрозуміла. То, то вона клює на плюх, а зазвичай, коли голавлик на плюх виходить, то він тоді активний. Але щось були, коли там попередня рибалка, були теж клювання на плюх, але теж дуже трудова риба, теж дуже трудова рибалка була. Може ще то, що спека така сильна, може треба постаратися вийти якось на ранкову рибалку, таку, щоб в п'ятій вже бути на річці, ну в п'ятій ранку. Може він тоді більш активний, а я зазвичай ходжу ну, серед дня там в обід чи після обіду. Ну, <laughs> в самий розгар спеки. Тож не знаю, ще буду пробувати, друзі. Зараз ще йдемо вниз, покидаємо. Ну що таке, водорості вже починаються. Ай. Йдемо ще декілька закидів зробимо і зараз мікротапі попробуємо. Щось давно мікротапі не кидаю. Ловите, друзі, на мікротапі? А ну скажіть, хтось ловить на мікротапі? Я попередній рік, попереднього сезону теж трохи ловив, а щось в цьому сезоні я його дуже вкрай рідко кидаю. Хоча він в мене раніше спрацьовував, прям коли взагалі нічого, взагалі нічого не працює, ставив мікротапі і мав клювання. Ось ще маю сорок першого чабіка, теж не розловив. Я маю, я маю купу приманок нерозловлених. Зараз поставимо тапі, попробуємо, покидаємо. Він в мене частенько спрацьовував минулого року, теж по таких пасивних рибалках, коли ну вроді би взагалі так якби риби в річці нема. А ставив мікротапі і мав клювання. А от, друзі, мікротапі, може хто не знає. Не знаю, на що це похоже, це більш, як на мене, якась щучо-басова приманка. Але голавлик на неї, ну, відзива, відзивається гарно. Зараз ще побовтаємо тапі і їдемо додому, друзі. Добре, що хоч впіймали одного трофея. Це я, ну, прям дуже радий, що сьогодні на рибалку виїхав. Скільки майже пів, півтора кіло, це дуже гарна риба. Ну, для, для наших, для нашого району десь. Десь хтось може ловить, то і півторачки головлі, може, то стандартні вони для когось, а для нашої річки Серет, ну, це такий же нормальний, нормальний голавль. Ну, а попробуємо на ту сторону перейдемо.
Є, є, друзі, гарний голавль. Друзі, це більший, друзі. У, друзі, це мамонт. Друзі, це мамонт. Фу. Мікротапі, друзі. Йокараний бабай, це ще один голавель гарний, друзі. А, це більший, друзі. На мікротапі спокусився. Ходжу, кидаю там, де того впіймав, зад, вперед. Ну нічого. Ще один, друзі. Ху-ху. Тихо, тихо, тихо. Блін, підсак мелкий. Чуть не вистрибнув. Фу. Друзі, це просто шок, друзі. Шок, дивіться, який мамонт. Дивіться, яка машина. Фу-фу-фу-фу. Це просто, я не знаю, два кіла плюс. Дивіться. Дивіться, який здоровий. Я не знаю, друзі, це просто шок. Блін. <laughs> Зараз, друзі, зважимо його і, напевно, конкурс проведемо. Фу. Йолки-палки. Чш, малюк, я тебе відпущу зараз швиденько. А, ще поміряємо тебе, поміряємо. Блін, не та кишеня. Я пішов, друзі, зразу в холодок з ним. Так, міряємо. Є п'ятдесят. п'ятдесят два сантиметри, друзі. Фух, включаємо вагу нашу. Відпускаємо, друзі, нашого велетня. Все.
Пошарю. Фу, друзі. Люкс. Люкс, друзі. Друзі, я в шоці просто з сьогоднішньої рибалки. Важко, важко підібрати слова. Об'їздив всі свої, майже сказати, такі точки. Блін, ну кльову, кльову не було. Ну як, от на двох точках я був. На двох локаціях. Перший отут, де ми першого трофея впіймали. Поїхав ще там на одну локацію, походив, побродив, ну нуль, ні клювань, ні тичків, ну нічого немає взагалі, та, так як риби немає. І вернувся, друзі, ще раз на цю саму точку, де ми першого впіймали трофея. І буквально і обходив я тут і вниз десь сто метрів, вверх десь двісті метрів обходив. Ну, що там я впіймав? Одного голавлика, ще як повернувся. І отож аж, аж тепер трофей. Ще одного трофея. Ну, друзі, <laughs> я просто в шоці, блін. За одну рибалку, за одну рибалку е, два трофея. Скільки перший? Кіло чотириста, кіло чотириста вісімдесят і другий, і у другого цього, що ми впіймали, друзі. І зараз, друзі, давайте цього, що я впіймав голавлика, другого, давайте проведемо конкурс, друзі. І так, друзі, умови конкурсу. Перша умова: вам потрібно бути підписаний, підписаним на мій канал. Хочеться, щоб саме переміг підписник мого каналу. Друга умова: вам потрібно вгадати вагу кленя. Наприклад, моя вага важить кратно п'ять. Наприклад, кілограм триста п'ять, кілограм триста вісімдесят п'ять, кілограм сто п'ять. Переможець, переможець буде один. Якщо не буде переможця, якщо ніхто не вгадає правильну вагу кленя, тоді виберу одного, одного учасника, який був найсаме ближче до перемоги, який назвав найсаме ближчу реальну вагу кленя. Переможець отримає десять приманок власного виготовлення, друзі. десять пачок приманок власного виготовлення. Тут різні приманки від, від один і вісім дюйма, від Джавастіка один і вісім дюйма, до там Аваруни три з половиною дюйма, чи Савамури, Ван Up and Shot, теж три з половиною дюйма. Від одного, коротше, від одного і вісім до трьох з половиною дюймів. Е, умови, умови розіграшу сказав. Е, розіграш проведу приблизно е, публікацію, після, після публікації цього ролика десь через три, через п'ять е, днів. Друзі, коментарі можна писати тільки один коментар з, з вагою. Наприклад, коментарі можете писати безліч, скільки хочете, але з, з цифрами, з вагою тільки один коментар. Е, щоб не було таке, що там люди пишуть по декілька коментарів. Хто буде писати по декілька коментарів з вагою, то тих людей, ну, ті будуть автоматично вилітати з конкурсу. Результати розіграшу будуть е, опубліковані окремим роликом на моєму каналі, друзі.
Все, друзі, дивимося далі ролик. Так, друзі, ще підведемо підсумки, на що ловив. Фух, друзі, ловив я сьогодні е, на міні-чабіка Сергія Формана, на fop Сергія Формана, е, на fop Сергія Формана. Фух, ще, блін, в шоці, руки аж трусяться. Е, на fop збільшеного теж Сергія Формана. Ще що я кидав? Чабіка оригінального кидав. І оце, що впіймав щойно трофея, друзі, самого найбільшого в своєму житті, це впіймав я на мікротапі. Оригінальний джакаловський мікро таппі, друзі. Так, що ще сказати? Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо. Це мене, друзі, змотивує знімати більше якісного контенту, друзі. Так, друзі, всім дякую, всім до зустрічі. Зустрінемось, друзі, на інших рибалках. Всім чао!